Спочатку я цим займався трохи, потім у нас є хлопці тут, кочегари. Ну і вони допомагали, і зараз допомагають. Ну а потім вже вирішили долучити до цієї роботи і наших дітей. Спочатку віск, парафін, все це було зібрано із односельців, не тільки нашого села, а й за межами села. Потім вирішили зібрати серед працівників школи кошти, закупити першу партію воску, і пішла, пішла це такий процес. Відправили першу партію ми нашому односельцю Дуднику Жені. Звідти він зателефонував, все працює, все добре, дякуємо. І так пішов зв'язок між цими підрозділами, які воюють в даний час на передовій на фронті. Перед Новим роком була проведена дитяча ярмарка новорічна, де діти зробили своїми руками ялинкові прикраси. Гроші, які ми одержали з цієї ярмарки, це було сім тисяч сто. Знову ж закуповля іде парафіну, і так процес цей у нас іде до цього часу.
З початком зими ми вирішили теж долучитися до виготовлення окопних свічок. Виготовлення цих свічок не досить важке, але вони здатні забезпечити світлом та трішки теплом наших захисників на декілька годин. Виготовленням свічок ми займаємося здебільшого після уроків або по перервах. Також, якщо ми не встигаємо, ми можемо закінчити роботу на уроках трудового навчання. Коли ми відправляємо посилку з свічками, ми також відправляємо разом і малюнки або листи з побажаннями, для того, щоб хоч трішки підняти настрій та збадьорити наших захисників.
Свічка свічкою, але ж приготувати, наприклад, там борщ в польових умовах, це воїни це також роблять. Ну і підпалити в таку погоду багаття, це не так просто, я думаю. І ви бачите, загорання мгновенне, і я думаю, якщо п'ять хвилин горить, значить любе багаття буде швидко. Що тепер ми не тільки будемо відсилати у посилки із окопними свічками, будемо класти і ось ці запальнички. Віримо в перемогу, ну і обов'язково ми цю роботу будемо продовжувати.
Колектив Березоволуцького ліцею з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни з Російською Федерацією, активно долучається до волонтерського руху. Нами було зібрано і передано нашим бійцям велика кількість харчових продуктів, теплих речей. З осені минулого року, з наступанням холодів, у нашого вчителя трудового навчання Василя Михайловича Яремченка виникла така ідея – виготовлення окопних свічок. Хочу звернутися до всіх жителів нашого села, до жителів нашої територіальної громади, до жителів сусідніх сіл з допомогою допомогти нам матеріально, оскільки парафін він, ми що могли вже закупили, значить, парафін постійно дорожає, а без нього виготовити, виготовити окопну свічку неможливо. Тому, якщо є бажання, будь ласка, значить, ємності для збирання коштів цих будуть розміщені в наших магазинах сільських. Тому, будь ласка, долучайтеся разом спільними зусиллями до перемоги.